Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Друзі, усім привіт! Хлопці!
Привіт.
Артура, ти де? Артур з баниками. Друзі, ми зібралися йти на гриби. Я не знаю, звісно, чи ми щось назбираємо, але ми маємо надію. <laughs> Взяли великі відра. Артур має великі відра. Взяли великі відра, то маємо щось, щось знайти. Ну, коротше, подивимося, може, може вже щось є. Так що, друзі, сьогодні йдемо по гриби. Не знаю, чи є гриби, а листя так попадало страшне, купа листя. Коротше. Що, йдемо? Так, зайшли ми в ліс. Ще ні одної підпеньки не знайшли, ні одної. Але під таку гору дуже високу вилізли, друзі. Йдемо, де ми там того року збирали. Може, там є, бо там вже перевірено. Якщо є, то там повинні бути. Якщо там нема вже, то значить ще нема. Але ми надії не втрачаємо. А дивіться, який класний ліс. Переливається різними барвами. Листячко жовте, зелене, червоне. Вообще. Королева осінь. Йдемо, йдемо далі. Так, ми вже стільки пройшли. І ні одного, ні одного гриба не знайшли, друзі. Ні одного, ні однієї підпеньки. Вийшов чоловік якийсь на лісопосадку, чи що це таке. Не, не на лісу, на лісозруб. І не знаю. Каже, що може там десь під пеньками, каже, ну. Але й людей нема. Ну що, є багато? Йдемо туди, перейдемо зараз. О, бачите, тут рубають ліс. Зараз перейдемо, підемо туди в наступний. <laughs> Тут вже два відра, дивіться, ми взяли. Три відра великі. Боже, вже так назбираємо, я не знаю. <laughs> Ще ні одного не знайшли.
Ой, але гарно. Друзі, це вже пізно, це вже четверта година доходить. А ми тако, знаєте, поки господарку обійшли, поки <laughs> щось вдома, то то робили, то то. Каже, їдемо, їдемо хоч подивимося. Ну, а нічого страшного. Навіть якщо нічого не назбираємо, то прогуляємося, друзі. Завжди треба шукати плюс. О, тато сів. Щось може знайшов, чи бабуся змучив, дуже подивлю. Ну, ми, друзі, находилися, зайшли в такий густий-густий ліс. Бачите, думаю, може десь тут є, бо, бо переважно опеньки люблять бути. Нема нічого. Нема. Але так тепло, я роздягнулася, ж куртку скинула, душно. Коротше, є вітер, таке трошки захмарено, але так тепленько, так гарно, що взагалі. Ну що, друзі, ми йдемо далі, ми продовжуємо. Ми не здаємося. <laughs> Але нічого не збираємо, нічого страшного. Нічого страшного. Привал, треба було з собою якісь канапки брати. Ні, то взяли тільки <laughs> пляшку води. І все. Ну так. Зараз, друзі, підемо ще подивимося туди, ще в той ліс. Може там щось. А нема, то нема. <laughs> Ну то що, так і буде? Ні. Але відра набрали. Але знаєте що, ми в такій чужій місцевості, не коло себе, то трохи так, що не буде встидно, як вийдемо з тими пустими відрами. <laughs> То нас ніхто не знає тут. <laughs> Може той. Наберемо хоч листя козам. Будь ми за листям зайшли, а що? <laughs> Хтось там знає. Ну, коротше, друзі. Нема, то нема. Ходіть, йдемо дивитися. Пішли. <laughs> Йдемо, йдемо ще туди.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Так, друзі, нічого не назбирали, зато яблука знайшли. Так, Артур? Дивіться, які гарні яблучка. То ми вже виходимо там в ліс, ото ми до гори, до гори йшли. Там того року стільки там було грибів, стільки знайшли. А того року взагалі нічого, взагалі ноль, ні одного. Ну сухо, так, але тепло і дощі були, ну коротше, нема ще. Ота зараз яблучки ще нарве. Ми не маємо так би свої яблунки, друзі.
Маємо одне.
А, одне яблучко, так. <laughs> Яблунко. У нас молодий садочок ми посадили, в нас ще нема.
У нас одне яблуко є.
Так, зараз нарвемо. Яблук додому треба. І це. Нічого. Прогулялися, побули разом, посміялися. Як завжди. На цілий ліс, добре, що людей нема. Я їм всякі дурниці розказую, вони сміються. Та дивись, я ж там бачу. Там дивись, отам.
А, я знаю, що не добре.
А так подивитися, то що? Коротше, друзі, хотіли йти, бо тут є дорога, так якби. Можна туди йти по дорозі. Ми туди йшли по дорозі, там якийсь чоловік. Чекайте, зараз беру. А там якийсь чоловік коло бджолів був. Має вулик з бджолами, знаєте, і цей. І теж знімає відео, як там якийсь блогер. Каже, наш тато, йди знайомся, твій друг по нещастю. <laughs> Я кажу, хотіла йти знайомитися, але він каже, сюди не йдіть, бо ті бджоли агресивні, і якщо щось вам зроблять, то я не буду виден. Та й ми трохи настрашили. І направив нас сюди через той садок. Йти, та й ми пішли. Та й добре, що яблучоків собі нарвали. Не дався познайомити, хотіла. Думаю, що там, що там за блогер. <laughs> Чи такий самий мільйонник, як я. Добре, друзі. Добре, яблучка. Йдемо. А ми будемо їхати додому.
Так, ми з пустими відрами не вертаємося. Назбирали яблучок. <laughs>
А то добре яблуко?
Добре яблучко, друзі. Ми трохи наїлися.
Всі покушали.
Так що не дурно, не дурно верталися. А хотіли йти, бачите, тою дорогою. Нас дядько навернув з тими вуликами. Казав, не можна, бо вони вас покусають. Ну, не, може, так хотів нас <laughs> завернути, бо це приватна територія. А можливо, дійсно, не знаю.
Ні, та він якраз.
Ну, а він якраз обробляв, знаєте, тут вдягнутий був в тому костюмі, обробляв <laughs> і знімав це все на камеру. Ну, коротше, якось так. Ну що, їдемо. Наш тато собі палець врізав, але то що вдома скорше. <laughs> Все встиг. Ну все, ми вже вдома. Ой, друзі, не можу, не можу намилуватися, не можу намилуватися. Дивіться, які класні. Ну, це не рахується. <laughs> Дивіться, які кущі. Ох. А тут два, два кущі мали досадити, друзі. І не досадили, бо там того року, ну, не вистачило нам отаких. Ми рівно такі хотіли, щоб були. Інший колір ні. Ну, вже все, все, все однаково було. Бачите? І цього року нема коли піти на базар докупити. Так, усе?
А?
Хоч яблука привезли. <laughs> Так?
Ну. Добре яблуко.
М? Добре, добре яблуко, так. І такі це кущ ще. Клас. Ти що, так ми з'їздили нині по гриби, друзі. Так з'їздили, що привезли яблук. Привезли яблук, нагулялися, находилися по лісі та й все. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте подобаєчки, пишіть коментарі, все як завжди. Все, друзі, на сьогодні кажу всім па-па.